І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Аксіл на Char Mle сімдесят п'ять, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так. Ну це цікава, до речі, ЛТшка. Цікава та чудова. Я навіть почну з чудових та цікавих історій, правда? <laughs> Як зазвичай. До речі, я, е, е, так, е, ну, є така тенденція, що як на Редширі грають на ЛТшках, я завжди чудові та цікаві історії починаю розповідати. Ну, тому що поки підійде на позішн, поки там почнеться пересвічування, перекатки, так, поки почнуть стріляти, то є час, в принципі. І так, чудова та цікава історія. Пам'ятаю, дуже давно вже не показували бій на цій ЛТшці. Е, е, останній бій, ну може не останній, а от мені запам'ятався бій на карті Малинівка. Він тоді поїхав на гірку і там дуже непогано понахлопушував. Дивіться, що витворяється гармата. <laughs> У нас касетні снаряди. В одній касеті по три снаряди. Отже, ну, показується, що в барабані два снаряди, а в барабані не два снаряди, в барабані шість снарядів. <laughs> Це не очікуванчик для суперників, правда? Є в нас турбо, е, нагнітач, так, турбіна, так як в ЦС-ках. І, наскільки я пам'ятаю, один з підписників поважних, експертних експертів написав, що тут ще й гідропневматична підвіска. Отже, все тут є в цьому танку, так? <laughs> Мені здається, лише кавенів не вистачає. І башта такої форми. Ух ти, я повністю гармату вибив, нічого собі. Ну ми тебе запам'ятаємо, так. Кунзер-пунзер, так? А, ні, хорі підхлопушив. Добре, запам'ятаємо вас всі. три один рахунок, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, до речі, в нашу користь. Отже, все повинно бути чудово. Та й ми знаємо, хто тягне бої в наших е, крутезних реплеїв від підписників, правда? Отже ж, про що я розповідав? А, про башту розповідав. <laughs> Збився, збився з пантелику. Башта такої форми, ну, там не, немає екіпажу. Екіпаж весь сидить в корпусі. Отже, якщо ти будеш влучати навіть в башту і пробивати, то ти не, не зашкодиш екіпажу. Це також плюс, в принципі. Так? Ну, а недолік, мені здається, це велетенський недолік, що немає КВНів. От наскільки я пам'ятаю, та я й тут бачу, що немає КВНів. <laughs> Але в ближньому бою, ну, нахлопушив так нахлопушив, думає на Ягдтигрі, так?
Що такий він взагалі знітився. <laughs> Такий, о, як боляче, що це таке було? Приїхала ЛТшка, всадила шість снарядів. А до речі, давайте подивимося, що ж у нас за снаряди. Заряджені під калібри чотириста, двісті сорок пробиття, двісті одиниць шкода від посту. шість снарядів. По двісті. Хо-хо-хо-хо. Нормально. Так, а є у нас бронебійні звичайні снаряди, двісті одиниць пробиття. Щось я не зрозумів. двісті одиниць пробиття на дев'ятому рівні. Ха-ха-ха. Ось він який недолік. Все, тепер ми вже точно вияснили всі переваги та недоліки. Все, починається вихлопушення. Один ворог вихлопушений, вже нахлопушено дві тисячі, дві тисячі чотириста вісімдесят за розвідданими. А, до речі, тут розвідником дуже важко грати. Ну, мені здається, легше за все грати або на ялинці, яка от малесенька, стала в імбокущик малесенький, так, і собі пересвічує. Або на єбрі от літати та пересвічувати, щоб наші братіші пострілювали. Переваги поки що, знову ж в нашої команди, перевага і по ХП в нашої команди плюс дві з половиною тисячі. І бачимо, що перша, друга, третя лінія там, ну, так, агресивно пішли наші вперед, тому що ми програли в цей момент е, сьому, восьму та нульову лінію, правда? Це логічно. Вогонь. Ну, щось проб'є чи ні? <laughs> Треба було, треба було прицілюватися. А швидко вилітає, так, оця касета. Всі три снаряди дуже швидко вилітають, отже, можна прицілюватися і точно, влучно десь там в ен ел де вистрілювати ці снаряди. Чи да. Так, ще одна дуельна з Вазиком. Вазик же ж також, ну, у нього там два снаряди всього лише. Все, братіші допомогли. десять сім рахунок в нашу користь. дві тисячі п'ятсот настріляно, три тисячі сто тридцять сім на танку... Ой, на... <laughs> Ви тут обережно. Добре, що автоперекидач є. три тисячі сто тридцять один насвічено. А я, до речі, колись не зрозумів, що автоперекидач, так? І почав рухати там гусеницями, а мені потім пояснили, що якщо ти рухаєш, то автоперекидач тоді не працює. Так, ти типу хочеш сам вишкребатися з цієї <laughs> ситуації. Це, по-моєму, так. А ну, експертні експерти також напишіть. Ти що, це потужна потужність, так, гарматіще? Два ори і знищено. вісім одинадцять рахунок. Перевага по ХП величезна, треба втілювати вже цю перевагу, перемогу. Чому? Дивіться, ми зараз можемо поїхати пересвіт, а у нас все, все ж таки ЛТшка, пересвітити. Е, і навіть в тили заїхати через е, восьму лінію, через імбо позішн. Хоча, в принципі, нам ще й розвіддані будуть непогані. До речі, натанкував тисячу.
В основному від хорі танкував. Я так розумію, що е, маску гармат, ой, маску гармати, так? Чому? Тому що у нас е, маска гармати, вона на всю башту у нас. <laughs> У нас така башта. За дніще. Почекай, Хорі, ми ж тебе запам'ятали, ми з тобою потім розберемося. Знову не пробив Хорі, чи що? Знову не пробив Хорі. Щось, щось у нього не склалося в цьому бою. <laughs> Саме з Чармрі. Помучив його, так? Вимучив, так скажемо, його. Не склалося взагалі, він весь бій не пробивав, а тут ще, по-моєму, гуслю влучив, так? Також без пробиття. І п'ять тисяч також, це рекордний, рекордний рекорд по розвідданим. Чудово показова битва. Мені дуже сподобалось, поліпшують і бої поліпшують настрій, це точно. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає механік на Char Mle сімдесят п'ять, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Ну як нам погра... не, не показати бій? Тільки що побачили ми на Редширі, так, на що він здатен. А як нам не показати бій на ЛТшці, саме на цій карті, де ЛТшки завжди показують епічні результати. <laughs> Так, де в ЛТшок у нас реплей від підписників челендж, хто краще зіграє. Хто майстерніше зіграє. Чудово, як розвідник грає. Ну і ми не забуваємо про надпотужну загрозу, це в нас гармата. Та й плюс у нас же ж і турбіна. Якщо треба буде рвати кіхті, так, то <laughs> як вже урвав, так урвав. Чудово, зразу ж ідуть розвіддані. До речі, грає механік. Це чудовий блогер-стрімер, йому дуже потрібні ваші, ваша підтримка вашими підписками.
Я думаю, що кожен із українських чудових блогерів та стрімерів повинен віднайти свою аудиторію, так? Ну і порекомендую подивитися цей бій до кінця, написати все, що ви думаєте про це, а потім натиснути вподобайку, а потім порекомендувати друзям чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, аж потім перейти в описі під відео та підписатися на YouTube канал Механік. Будемо за це вам дарувати чудовий та поліпшений настрій. Домовилися? Я думаю, супер домовилися. <laughs> Так, а наш герой, бачимо, непогано, так непогано. Підсвічує. Ще в нас не пройшло скількох, не пройшло ще й трьох хвилин. Е, вже насвітив тисячу вісімсот. Отже, тут буде і за розвідданими, мені здається, все одно ж буде користатися своєю надпотужною гарматою, гарматіщею, так? Тими касетними боєзарядами. Відступив. Відступив чому? Я навіть не знаю. Можливо, за того, що відбулися випадкові події, можливо, там буде Т дев'яносто п'ять продавлювати напрям. А він і продавлює, до речі. І це наші розвіддані повинні. Правда, його ніхто пробити не може. <laughs> Е, броніщенське броніще. Імбокущик знову. Хоч і великий танк сам по собі, але в імбокущику непогано себе відчуває. Якщо кущик великий, звичайно. <laughs> Ну що, вогонь, ну давайте, вже хтось там пробивав. Нахлопушуйте. Нам треба розвіддання, нам треба показати на цьому танку неймовірні розвіддані. На цьому танку, до речі, на Прохорівці ще не було боїв. Ну я не пам'ятаю, якщо чесно. Так, а в нас пішло просування по алеї. Треба підтримати. Треба, знаєте, як підтримати? Щоб не вони там когось підсвітили, а щоб наш герой підсвітив. Розвідник все ж таки, правда? Там попереду Юдес, він, напевне, зашкірився по самій алеї. Ова, світ. Обережно, обережно. Ова! Ось він, Юдес. Про що я й казав, він зашкірився на алеї. Він точив зуб саме на нашого героя. Та й, можливо, вгада, е, впізнав, що це ж стрімер, напевно, на стрімі грав. <laughs> п'ять один рахунок в нашу користь. У нас по центру там, в принципі, все нормально. У нас навіть краще, мені здається, і на гірці, бо там вже об'єдналися і намагаються вихлопушити. Отже, цією перевагою зараз треба скористатися. Зніч-, знітились суперники. Попереду хто може там, ну, попереду купу ПТ може там залишитися, так? Опа, перша, вогонь. Цю повинні зразу ж винести в хламіще просто. З усіх стволів. Вона, правда, користається, тут трупік попереду стоїть. Зразу ж і Мосхіна підхлопушують, так?
Того, що я називаю Мауш. От чудово, що в мене така аудиторія. Е, вона дуже грамотна, так. Е, вони <laughs> мене завжди поправляють, е, як вірно треба читати, який танк. Ну, я по-своєму, це по-простонародному просто. Я коли на ньому грав, до речі, так, то я на нього Маушен називав. <laughs> сім п'ять рахунок в нашу користь. дев'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять настріляно. Там попереду, ну, ПТ... А, почекай, Вафентрагер там, там не все так склалося, як гадалося. Поки я тут відволікся, то наших там почали перехлопушувати трішки на гірці, так? І вони не змогли продавити, а туди зібралися, ну, нормально так, суперників. Там і Стандарт Б, і Вафентрагер. Отже, тут попереду залишилося дві ПТшки. Мені здається, що зараз не звідси треба постріляти, а зараз... А хоча так, звідси треба постріляти. Вони там шотні-шотні, зараз мінус два танки зразу. І це все зараз відданими. десять чотириста йде. Це рекордний рекорд. На цьому танку це рекордний рекорд. Навіть перевищує деякі рекорди на інших ЛТшках на цій карті, так? Потихеньку, потихеньку. Отже, по непомітності чудово. Не стріляв взагалі в цьому бою, не використовував. Грав просто як розвідник. Показова така гра, як розвідник. Навіть С Т Р В пересвітив, а С Т Р В вона дуже непомітна, вона ще й там за рельєфом ховалась. Так, ну ще одна ПТшка тут повинна була залишитись. А, ні, все. ПТшка аж на а, нуль квадратів, вона там зашкірилася. Все, go, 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 вирячивши очі, їдемо на випучені, перелякані, перелякакані очі суперників. І треба так, щоб наші були розвіддані. <laughs> Щоб десь п'ятнадцять тисяч, це буде е, світовий рекорд на е, е, Char Mle сімдесят п'ять. Уа, підхлопушили. Але наші розвіддані далі йдуть, дивіться. Давайте, давай, настрілюємо, настрілюємо, братіш. Ну, це вже не наші будуть розвіддані, він вже там навіть зашкірився. <laughs> Чудово, тринадцять тисяч насвітив. Навіть стрільнув один раз за цей бій. Ну тут як розвідник зіграв, тут питань нема. Тут реально, от, ну, ЛТшка ж все ж таки. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.